Я військовим тут як міг, от, та і по великому рахунку вони мені теж не заважали зону досліджувати, бо самі розумієте, зона діло таке, що це жива істота по великому рахунку, цілий організм, можна сказати, якого треба відчувати, поважати, розуміти. А потім так вийшло, що військові якось, ну, якщо делікатно так сказати, не дуже то розділяли мою позицію щодо цього. Для них це був виключно ресурс, інструмент, в певній мірі навіть знаряддя. Я таке не дуже поважаю. І почалися у нас з ними невеликі проблеми. Останнє, що сталося, це стався другий викид. Ми тоді якраз з генералом Грантом, товариш мій, фактично єдина адекватна людина, яка була серед військових. Ми якраз тоді рухалися від Луїсвіля, тому що довелося евакуйовувати звідти багато спорядження, артефактів та іншого всього. І, скажімо так, накрило нас другим викидом. От. На щастя, цей викид, він не те, щоби прям моментально розповсюджувався, і я в той час був якраз отут біля Малдри, там, де залізнодорожні оці депо. Ну, генерал Грант залишився, бо тоді була величка проблема у нас. Взагалі, якщо знаєте, то після першого викиду сюди ж багато сталкерів наїхало всяких. Ну і монолітівці в тому числі вирішили, що тут можуть спробувати знайти голос моноліту справжній. Тоді багато монолітівців розчарувалися після цієї першої, ну, після зони в Україні. Ну, а тут вони для себе віднайшли нове життя. І ж фактично штурмували Луїсвіль. Військові його тримали як могли. Ну, а потім фактично почали вони прориватися. І через це ми евакуйовували всі, ну, обладнання, коротше, називаємо це так. Але невідомо, що там сталося далі в Луїсвілі. Ми вже коли закінчували евакуацію обладнання, то стався другий викид. Генерал Грант тоді залишився позаду, і з того, що я знаю, десь тут він біля Малдри і сконав. Ну, а я тоді відійшов далі до КПП пропускного, і коли ми зрозуміли, що викид закінчився, то я повернувся в зону. Радіація тоді трошки відступила після другого викиду, і оселився я в відомому вам містечку Роузвуд.
От, нікого на той час вже в зоні не було, ходили одні тільки зомбаки, залишки місцевих, майже всі сталкери, які сюди нахлинули після першого викиду, теж зомбувалися.
Ага.
Ну і я там собі намагався існувати. На той час в мене з військовими закінчилися всі будь-які добрі наміри. Дуже ми з ними розійшлися в баченні ситуації. Я пробував їм пояснити, що до зони треба відноситися з повагою, з розумінням. А вони на своєму казали, що не лізь, старий, це наша власність, територія США, розумієш? Для них це фактично була ще одна нафтова жила, яку вони намагалися приборкати під себе.
От бедлота.
Ага.
Ага, ну, скажімо так, розійшлися наші з ними шляхи, але в мене залишилися певні зв'язки, контакти, друзі генерала Гранта, через яких, власне, я зараз і можу певні речі з зони вивозити і привозити. Ну і вони мене в певній мірі терплять, тому що, я так розумію, за старі заслуги якось ще якесь мінімальне відношення хороше до мене залишилося, тому вони мене сильно і не шманали тоді, коли прислали своїх солдафонів. Так що така от історія. А я, власне, намагаюся для себе зрозуміти, що ж, власне, відбулося тоді в Луїсвілі, і чому тоді стався і другий викид, і перший, і що взагалі тут відбувалося, тому що мені мало що розказували. Я фактично був в певній мірі перекладачем між цими військовими і зоною, намагався їм пояснити, що вона думає, що відчуває, як до неї відноситися. Але так, суті я й не дізнався. От. Судячи з документів, які знайшлися в тій лабораторії біля Вестпойнту, то військові намагалися, скажімо так, взяти під контроль ноосферу. Ви ж знаєте, що таке ноосфера? Всі в курсі?
Ну, такі.
Суспільний разум, щось таке. База даних планети, чи ж, не знаю, як Вікіпедія якась в просторі.
Ну, в певній мірі так. В певній мірі так. По великому рахунку всі живі істоти, включно з деревами, рослинами, тваринами і людьми, всі ми разом пов'язані одною величезною мережею інформаційною. Можна сказати, це звідси йде і телепатія, і телекінез, і всі оці надприродні явища, і звідси, власне, і виходять аномалії.
О. Угу.
Моя теорія, що всі аномалії, які ви зустрічаєте, це віддзеркалення людських думок, ідей і відчуттів, та й не тільки людських.
Угу.
Це фактично певні прориви ноосфери, які витікають в наш, скажімо так, вимір.
Ого. Так що, Мольфаре, ви думаєте, що військові спровокували зону на викид?
Не знаю, чи вони спровокували, але судячи з тих документів, які вдалося знайти Сему в тій лабораторії, то вони намагалися контролювати ноосферу за рахунок якогось штучного інтелекту чи програми, навіть не знаю.
Реакція на паразитів.
Ну, коротше кажучи, я так розумію, що в той час, коли наші намагалися підключити восьмох людей до ноосфери і контролювати її спільною свідомістю, то, скажімо так, вчені США вирішили, що цього явно недостатньо, і набагато ефективніше і надійніше підключити комп'ютер до цього всього, щоб він інтерпретував.
Угу.
І я от, власне, хочу розібратися, що ж там таке відбулося, бо якщо їм це в теорії вдалося, то це можна отримати величезну владу і над зоною, і, можливо, над всім світом. Я хочу розібратися, що ж там таке і що з цим робити, тому що якщо це дійсно така, скажімо так, ключ до контролю над людством і взагалі над всією нашою планетою, то я навіть не знаю, що з цим робити. Чи скористатися, чи знищити.
Ого, такі штуки
Не знаю. Ну от, тому і хочу я це все.
дуже небезпечні.
Хочу це все розібратися, тому мене це і цікавить, тому я і намагаюся якось просунутися поближче до Луїсвіля і постійно прошу сталкерів, наймаю їх, щоб вони перевіряли радіацію тут навколо. Ну і слідкую за тим, як вона відсувається і зменшується.
Зрозуміли тебе. Ну що, братва, той, допоможемо мольфарчику?
От така.
Ну, цікаво, цікаво.
Ну я ж кажу, я по великому рахунку туди планував іти сам.
Конечно, поможем. Нам ж теж цікаво, що тут сталося.
От. Я не думаю, що там будуть якісь великі проблеми, але я ж кажу, якщо нічого не станеться, то за те, що за компанію зі мною поїдете, то по тисячі кожному дам. Якщо вас така скромна сума влаштовує, то я залюбки.
Чому би не влаштувати?
Та пойдет, пойдет.
Так, та й швидше ти звільнишся і повернешся туди, куди нам потрібно. Тому ми підтримуємо тебе в цьому.
А ви хотіли щось продати мені? Я так розумію, ви в бар збиралися їхати, бо в мене є певні припаси з собою в машині.
Подожди! Та, да, там цілий банк. О.
По великому рахунку, раз я проїздом, то можете в бар вже і навіть не заїжджати, можу вам все продати і купити, що ви хочете.
Круто, оце круто було б. Це як той, передвігаючийся той торговець, було б супер.
Магазин тележка.
<laughs> Типу того. Тільки, хлопці, давайте, щоб машину не грузити, давайте по дорозі назад. Добре?
О, так.
Хорошо. Беремо по дорозі назад.
Ну що ж, тоді зараз трошки я перекушу, покурю, ви поки збирайтеся і будемо висуватися.
А у тебе джип? Чи що там? Ми там всі толпою не заліземо до тебе.
Так, в мене джип.
Там же шість посадочних.
А здається, там 6 місць, так, здається, помістимося на моєму.
О, шикарно вообще.
Нормас.
Щоб вам бензин не палити дарма.
Ну тоді це давайте потім під кінець все здамо, що положимо десь на вході хабар.
Давайте, підготуйте все, поки Мольфар відпочине.
Давай на холодос.
Я тоді тут посиджу, покурю.
Та-та-та. Той, вогнепали можете поки що засунути у рюкзаки, а виберіть собі щось потужне із холодного.